Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Сьогодні у Вашингтоні Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом. Перемовини будуть неформальні, заплановані на 20-го за Києвом. У фокусі розмови зброя, далекобійні ракети Тамагавк та підтримка України. Деталі дізнаємося від нашого спеціального кореспондента у США Юрія Гули. Юро, тобі слово. Ігорю. ну сполучені штати, як бачиш, лише прокидаються, але сьогодні тут очікується такий дуже продуктивний день для президента Зеленського і для нашої делегації США загалом. Варто відзначити, що президент уже напередодні провів тут низку зустрічей з американськими оборонними та енергетичними компаніями, і, зокрема, із з виробником ракет Петріот, з якими обговорили і додаткові поставки систем ТПУ, а також і додаткові. Поставки зброї також вже за кілька годин президент України проведе тут зустріч у Конгресі. Там спілкуватиметься із парламентарями про необхідність підтримки нашої держави як зброєю, так і санкціями проти Росії. Ну а зустріч із Дональдом Трампом запланована на 20-ту за Києвом. І говорячи про неї з американським лідером, телефоном Зеленський згадав і мирний план глави Білого Дому щодо припинення бойових дій. У секторі гази, що мовляв, це дало імпульс, який спрацював на близькому сході у стримуванні терору і війни, і можливо він допоможе і в завершенні російської війни проти України. Україна ж ми знаємо, не раз заявляла, що для нас зараз важлива протиповітряна оборона нові далекобійні спроможності. І Україна хоче отримати кілька інших систем озброєння, які потребують схвалення. У США. також сам Дональд Трамп стверджував, що будуть говорити про наміри України. Перейти в наступ на фронті, а для цього звісно потрібна зброя. Про це йдеться також у публікації порталу ЕКСІО, зокрема, за даними джерел цього порталу, на зустрічі йтиметься е, про те, чи потрібно ще надати Україні далекобійні ракети томагавк. Є певні питання, які не можна обговорювати телефоном. Повідомляє. Одне із джерел. Ось минулого тижня сам президент Трамп говорив, що практично прийняв рішення про ці крилаті ракети. Проте, ось напередодні господар Білого Дому дві години розмовляв телефоном із російським диктатором, і риторика президента США змінилася. Ми це всі чули, бо, начебто, Путін заявив, що американському лідеру, що томагавки не змінять ситуацію на полі бою, але ось завдадуть шкоди відносинам Москви та Вашингтона. То ще перейде Трамп від світ до дій, ми побачимо вже зовсім скоро і чи зможе переконати Зеленський Трампа звісно про ймовірний майбутній візит Трампа і Путіна до Будапешта. Ми також, президенти будуть говорити між собою, говоритимуть віч навіч. То ми чекаємо на цю зустріч. Вона відбудеться ще раз. Повторюся о двадцятій за київським часом. Це буде 13-та за. Вашингтоном і Дональд Трамп прийдеме Володимира Зеленського за обідом. Переговори будуть неформальними і без підходу до преси. Їх зустріч має закінчитися приблизно за годину згідно розкладу президента Трампа. А вже після неї президент Зеленський поспілкується зі ЗМІ ігоре. Дякую, Юро. Це був наш спеціальний кореспондент зі США Юрій Гула. Ми продовжуємо стежити за подіями у Вашингтоні, де президент Зеленський вже провів низку оборонних зустрічей, А за кілька годин спілкуватиметься у Білому домі з Дональдом Трампом.